Ще трішечки, картопелька вже кипить, прикрутили, на 2 години поприходять. І та прийде сестричка з чоловіком, і Ванін брат із жінкою. І посидимо, тому що зараз таке життя, от, Боже мій, оце сім'я під Львовом лягали спать, хіба вони думали, що вони більше не встануть? Боже, Боже. Просто жахіття в голові не вкладається. Ой, живеш так, як на пороховій бочці. Ну, ми ж теж сьогодні підскочили вночі. Ну, але обійшлося, слава Богу, наче кругом норм. Коротше говоря, отака житуха, битуха. Так, гості мої вже посходилися. Оце в нас такий буде обід.
Питаю в себе іноді, щоб я змінила у житті.
Ви всі знаєте, що в цьому році меду дуже мало. І от сьогодні хочу познайомити вас з сімейною пасікою Мельниченко. Їм вдалося зібрати небагато лісового та лугового різнотрав'я. Пасіка їхня знаходиться далеко від цивілізації, тому їхній мед екологічно чистий. Ну, а зараз будемо смакувати. Я напекла млинчики, зробила кавусю і будемо смакувати. Мед можна додавати в чай, можна до млинчиків, до сирничків, просто до кисломолочного сиру, до каші, до вівсяної, до будь-якої. І взагалі, скоро будемо капусту квасити, нам обов'язково треба мед, з медом капуста. Отака виходить. Ну, без меду не можна, тим більше сезон застуд. Мед додавати в раціон треба обов'язково. Ну, а зараз смакуємо. Це луговий мед. Зараз покажу, якої він консистенції. Опа. Так, ой, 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 ой. <laughs> Ой, смакота. Я вже так бачу. <laughs> Я вже бачу, що смакота. Така ніжна і м'яка текстура. Аромат. От на смак схожий на акацієвий мед. Ох і добрий. Бджілки для нас лісовий мед.
На сніданок те, що треба. Так. Дівчатка, його треба, і хлопчики, його просто треба спробувати. Дуже смачний мед, дуже. Переходьте по посиланню, замовляйте мед, піднімайте свій імунітет, підтримайте своє серденько і заспокойте нервову систему, тому що в такий час живемо, що нам всім це просто необхідно. І будьте здорові! Все, а мене не закінчились. Помила вже й посуд, все поперемивала, стаканчики, чарочки. От, до завтра висохне, поховаю, і на цьому все. Дідуля вже й стола виніс у гараж до наступного разу. І піду я відпочивати, що ж я ніч читать не спала з часу ночі до 5, о 5 ще ж і голову намазала. Трохи не таку фарбу купила, так воно. Ну нічого, нормально. Ой, всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Да, возили корм собачкам, больних забирали. Тоді була комендантська година до 18-ї, ми не встигали у ветклініки, ми забирали їх додому, ветклініки оплачували. Суми були баснословні, за день 17-18 тисяч гривень за котика. Потім треба ще було їх оприділити у якусь родину, бо ж вдома теж своїх було собачок немало. І перетримували, і по неділі, і по дві, і по три. А потім, коли побачили людей, вже стали купляти і людям допомагати. А на будиночок збір відкривали, бо він дійсно був дорогий. А вже меблі в будиночок купляли за свої кошти. Не знаю, жива та Надія Іванівна, здається, вона чи я, там біля железнодорожного вокзалу. Ми купляли туди будиночок. Так що допомагали і допомагаємо. І налоги платимо і тут, а Британія допомагає Україні, і там у нас бізнес на виживання, але налоги платимо.
Так і є. Ми також виїздили і розуміємо, що ми нікому не потрібні. Люди, які залишились. Понятно, я ж вам кажу, ви виїхали і вам некомфортно, ви вийшли з зони комфорту. Вам важко. От легше всього лишитися в своєму. А ви поїдьте і попробуйте, знайдіть роботу, заробіть, зніміть житло, проживіть. Це набагато важче. Знайдіть себе в другій країні. А остатися вдома, якщо у вас є будинок, і, ну, то нормально. А людям взагалі повертатися нікуди, в них немає. Отам, я дивлюся, ой, Боже, забула, як же ж там Бахмут, там взагалі людям нікуди повертатися. Да. Вони нас не приютили. Ну, не знаю, приючували всіх і зараз приючують. Привіт з Києва, привіт. Приючують і зараз. І зараз я ось дивилась жінку, нас з Тростянця жили в Норвегії, поїхали в Словакію. Ну, не підійшла їм та країна. Тростянець не схотіли їхати, ну, то що Сумщина. Допомагати – це одне, втекти з країни – це друге. Ну, для вас так, а для мене по-іншому. Я не втекла, я поїхала. Чого я втекла? Мене що, хтось тримав? Зараз взагалі хлопці повипускали по 23 роки. Це вони що, потікали? Вони просто поїхали. Потікали – це хто тікав незаконно, плів, там десь лісами біг. А ми поїхали машиною. Просто сіли і поїхали. Допомагати – це одне. Чим же ви будете, чим же ж вас... Де ж брати гроші на зброю, як вам не буде допомога? З-за кордону чи середній... Сказав наш президент, що 40% з середнього бізнесу йде на озброєння хлопців. То середній бізнес платить налог. Поїхала, більшість поїхала, повірте. Ну, откуда, я просто, Оля, ви десь, мабуть, там при Кабінеті міністрів, що ви такий точний учет ведете. І чи в якому ви такому великому городі живете, що знаєте, поїхали, але не всі. А я, наприклад, знаю, поїхало дуже-дуже багато. Бо дивилась новини, єдині новини, і казали приблизно цифру, вона ж у них десь фіксується, скільки хлопців до 23 років поїхало з України. Якщо не поїхало з вашого Ірпіня, там 10-20 чоловік, то цифра фіксувалася в єдиних новинах, якщо вони кажуть правду. Що б було, аби всі поїхали? Ну, всі би не поїхали, я не думаю, що всі б поїхали. Та які навчаються? Ну про що ви балакаєте? Хлопці просто поїхали, просто спасти своє життя. Казав тут один, хай мене лучше тисячі осудять, ніж четверо несуть.
Що б було, аби всі поїхали? Ну, не всі, всі не можуть поїхати, ви ж розумієте. Не всім же підходить. Ну, кудись поїхати. Наприклад, я знаю людину, яка адвокат. І така вона, знаєте, сильний адвокат, в неї своя юридична контора. Але вона поїхала і працює там десь, миє посуд. Не кожний адвокат бросить свою таку роботу і буде мить посуд. Правильно? Правильно. Тому що це вийти з зони комфорту. Буду сидіти вже як буде, так і буде. Тому... Вот, кожен коваль свого щастя. Згодна з вами на всі 100. Я, наприклад, особисто я б, наприклад, би нікуди не поїхала, нікуди би був живий мій чоловік. Я б сиділа на Сумщині і кормила бутят, бройлерів і дивилась за собачками. І тут я зараз тільки із-за собачок, що вони хворіють. Так я дивилась єдині новини, кому ж тоді вірить? Президент сказав, чи якісь же подсчоти є, що дуже багато, він дав дозвіл і дуже багато хлопців виїхало. Не багато, ні, не багато. Ну откуда ж, це ж відкіль цифри ці беруться, перетин кордону якось же враховується. Вам за кордоном добре, назад поворота нема. Ну це не вам вирішувати, є мені назад поворот чи немає. Я тут повторюю тільки із-за того, по-перше, що у мене помер чоловік, по-друге, що у мене 4 хворі собачки. Я б уже давно була в Україні. І була б не в Києві, а була б на Сумщині, повірте. І їздила туди 4 рази, доброго дня, Лебедин, і не боялася. І потягом їздила, і автобусом їздила, і не боялась. І саме на Сумщину. Не в Кончі Заспу, і не десь там, а саме на Сумщину. І поїду ще, і не боюся. Хворіють просто собачки. Єдине, що мене тут тримає, це хворі собачки. А був би живий чоловік, то й взагалі б тут моєї ноги не було. Так що кожного своє життя. Назад поворота нема. Будете ще мені указувати, буде мені назад поворот чи немає. У мене є український паспорт. Коли схотіла, тоді повернулася. Між своїми ворожнечі ви балакаєте, що там десь у Німеччині хтось з ножом ходить. Пиздіть, не мішки носить, казав мій сусід. Того, що сидите в будинках, у квартирах, які цілі, а як пів Сумщини немає. Отут свої режуть без ножа, согласна. Свої без ножа, то мова, то віра. Люди, хер на блюде. Кто эти люди, да? Кто эти люди?
А я вас і питати не буду. Хто ви взагалі такий, юзер? Хто ви взагалі такий, що перебіжників нам не треба? А хто вам треба? Хто вас питати взагалі буде? Хто вас питати буде? Я точно питати не буду. І хто мені запретить поїхати? Я громадянка України. Алхімон уже виганяли. По версії виїхало 56 тисяч. Ну, я більшу цифру чула. Якщо, ну, це єдині новини, якщо вони... Та я не беру до серця, просто інколи, знаєте, бере за душу. Я молюсь Богу, аби так всі молились Богу, як молюсь я. Привіт, Закарпаття. У мене головне, щоб була моя здорова родина, щоб не хворіли, не боліли і закінчилась війна. І перестали гинути люди. А далі тоді вже вирішувати, чий Крим, чий Маріуполь і все остальне. А то, я ж повторюю, дід сидить там десь в Америці, і всі його діти там. І він каже, воюйте до останнього українця. Миколаїв, привіт. Там кажуть, отого, як, Миколаїв, в Миколаєві, хто там у вас голова військовий? Брат такий, таке гучне весілля відбехкав, а був він чебуречник. Ти рубашку купила? А була в нього чебуречна, там щось скількись мільйонів доларів. Ой, да. Привіт з Київської області, Дніпропетровщини. Головне, щоб усі... А, у Кіма, во, у Кіма. Я сьогодні дивилася, що брат була проста чебуречна, а весілля згуляв за скільки ж там мільйонів доларів. Де ж ці гроші, блін? Ну і Львов. А ви уявляєте, на Сумщині кожного дня така. Я теж дивилася. Львов, там сьогодні Львов і Франківськ було дуже гучно, я дивилася. А влада продовжує красти і прикриватися, за 13 мільйонів чи мільярдів. А влада продовжує красти і прикриватися простими хлопцями. А ви мені кажете, нам туди-сюди, там юзер пише, не треба туди-сюди їздити. Та я тебе питати не буду. Їздить мені туди-сюди чи не їздить. Ну отож, скажіть, де людина могла взяти гроші? Проста чебуречна принесла такі достатки? Крадуть і крадуть.
Ірина, я також підприємець, плачу налоги, але мій син 20 в університеті виїхав, і мені плювати, хто що думає. Я з вами повністю згодна. Я з вами повністю згодна. Мені плювати, хто що думає. Головне, що живий, живий. Мільйонів, ну хоч не мільярдів. Черкащина, привіт. А в кого крадуть? А в кого крадуть? У нас же і крадуть. Налоги ж ми платимо, платимо. У нас, наприклад, бізнес в Україні, ми платимо налоги, ми донатимо. Ну, ми донатимо одним людям, які вже ми знаємо, що вони не крадуть. А раніше ж деяку карточку побачиш і кидаєш, і кидаєш, і кидаєш. Та хай лежить біля мене. А ти купила колодки?
Кого?
Колодки. Ну це
Таке синє було тільки одне.
Та мені любе. Ти не можеш мені відкрити.
Ось синє.
Та любе відкриє, яка різниця. Як ти себе почуваєш? Поки сходила слабость, да? Ти якась така бліда.
Ну, може.
Чи тобі щось важко?
Ну, спішила.
Та чого ти спішила? Вони пішли, я сама. Нет, вам конфет нельзя, конфетки буду їсти я. О чем эфир? Ни о чем. Просто ефір і ефір. Пише мені Оля, та просто ні о чому. Просто пишуть, що хлопців дуже мало виїхало, кому по 23 роки. А я кажу, що я дивилась особисто єдині новини, то цифра, не пам'ятаю точно, вже голова дирка, то цифра була набагато більша. І смачні цукерки. З пустого порожнього, він пише Віталіївна. Віталіївна пише, з пустого порожнього. Ага. Так і живемо. 13 конфет подряд. Ну і на здоров'я. Я тримаюсь, тримаюсь, дякую, Зоєчка, трояндочку. Тримаюсь, тримаюсь, а потім а. І так за все душа болить. 60 років, коли ж тоді їсти? Ні, я не вірю нікому, ні єдиним новинам, ні не єдиним новинам. Не вірю нікому. Кругом брехня. Що з одної сторони, що з другої сторони. Кругом брехня. Ну, що хлопців багато виїхало, це точно. Мені 60.
Для чого тоді їх цитуєте? Ну, я ж щось ще треба. Кому? Ну, це єдине новини України. А що ж, я їм слухаю. Чому я цитую? Я цифру чула, яку сказали. А я в яких істочниках подивитися, підскажіть, щоб я точно знала, не дивилась єдині новини. Вообще нікому забула. Вообще правильно, що сіла. Посолодити душу. Це я так вирішила. Аж 3 баночки донька купила. Вінтер ночі не спить і от ходиш, не знаєш, де себе діть, куди і як, і що, і щось би таке, чи в рота вже вкинув, чи це така нервове це все. Прокапаємо гемодіаліз собачки, так що такі діла. Так що з пустого порожня. Какая разница, сколько виїхала? Та мені без разниці, просто пише мені людина, що дуже мало виїхала, а я знаю, що дуже багато. Мені без разниці, мені взагалі по барабану. Доброго дня. Настрій херовий, чесно кажучи, м'яко кажучи. У нас захворів Вінтер, капаємо гемодіаліз, не знаємо, скільки його нирки витримають. І так, Світлана, за безто дітей зараз заняття за границею 3 жовтня. Ну, я вам скажу, що не кругом 3 жовтня. От, зокрема, в Лондоні різні школи по-різному. Різні школи по-різному. Є вже є заняття, є, починаються, є тільки будуть ще починатися. Ні, а з жовтня. А, жовтня. Ну, я знаю, що я працювала в тому році в родині, тиждень заміняла кухара, а в цій родині 8 діток. Родина дуже така, знаєте, не бідна і знаменита. 5 діток татових, 2 діток маминих і одне спільне. То вони ходять в школу туди, куди королівські дітки ходять. То вони там у них зовсім по-іншому. А трошки якось і канікули не так, як в основних школах. Ну да, вже в Лондон люди вертаються, тож і Польща з жовтня, вища освіта. Тож оце липень і серпень Лондон пустий. Серпень взагалі пустий, людей немає, всі на канікулах, всі десь на відпочинках, то зараз вже повертаються.
Какая разница, сколько выехало-то? Вообще никакой. Вообще. Без разницы. Я дивлюсь в TikTok, може хто на них підписаний, Наталя, вони з Бахмута самі, вони живуть в Німеччині. Вони купили вже машину, вона каже, ми того не мали в Бахмуті, ми якась там машини не було, в них їздили автобусом забитим повністю людьми, що дно вивалювалося на роботу в Бахмут, вона робила реалізатором взуття. Зараз вони живуть, машину купили, на відпочинки їздять, вони живуть в Німеччині. Так що, ну, от їм повертатися нікуди, в них безвихідь. Їх просто, знаєте, як ото рибу викинули на берег, і треба за щось чіплятися і якось жити. От тому ось так. А коли в людини вона приїхала в ту Німеччину чи куди, і думаю, що я тут должна щось напрягатися, як у мене вдома хата, і я повернуся і буду жити, жити як жити. Тому, ну, різні, різні історії життєві.
Вирішила випити ще чашечку кави. Я сама вдома. У мене одна половина розділилась. Одна половина пішла в гості, інша половина пішла на шопінг. А одна половина лишилась вдома з собачками. Вінтер хворий, прокапали, погано себе почуває. Вночі сьогодні дуже погано спав. Запитуєте мене, якими кремами я користуюсь. Ну, дивіться, я просто, коли зовсім Вінтеру було погано, я, як вам сказати, умилась, тон нанесла і пішла спати. А коли робиш масаж обличчя, не висять отут оці великі брили, дівчат, не висять, це 100%. 100%. Звісно, що не натягуються вони дуже, але масаж обличчя не висять. Я вже вам якось показувала. Вранці чи то ввечері умивалка, в мене Крістіна. Гарно вмиваюсь, змиваю все це. Тон для вирівнювання шкіри, кругом, кругом, зона декольте, остальними остатками локті, можна коліна і унітаз, ободок туалету. Потім наношу сиворотку, потім крем, що є. Головне гарно масажирувати. Дивіться, починаємо так, ми по масажним цих лініях. І головне оці Брили, отак, оце все. Ви крем вбиваєте в обличчя, вбиваєте. І лоб так само, і між брівок, знаєте, є такі у людей глибокі вже ці морщини. Звісно, що вони не вирівнюються, але вони не будуть збільшуватися. Масажирувати, просто масажувати. В общем, ви мене зрозуміли. Приділяйте увагу більше своєму обличчю. Вранці кремчик, умилися, тон, крем і гарний масаж обличчя, так само вечором. Ну, у мене зараз такий стан, дорогі мої друзі, подруженьки, що мені хочеться просто вмитися, прийняти душ і лягти. Такий в мене ну, моральний стан. Хворіє Вінтер, він на гемодіалізі. Скільки витримає його сердечко, скільки витримають його нирки, невідомо. Тому стан такий підвішений. Я розумію, що собачка прожила, ну ось йому в жовтні буде 14 років, здається. Ну, і ми все для них. І, ну, колись приходить кінець всьому. Життя закінчується не тільки в людей, і в тварин, і в кожної істоти, і дерево засихає, все. Я зараз дивлюсь на своїх стареньких больних собачок і думаю, ну чим би я вам допомогла? Ну чим? Ну чим? Може, ми все-все для них робимо, щоб полегшити їм біль. Вам би показати, скільки різних ліків, всі вони підписані, скільки кому. І я не знаю. У мене такі панічні атаки, у мене, ну, от така душевна біль, я дуже за них переживаю. Але радує те, сьогодні мені подруга голосове написала з Сумщини, що їй снився сон, що вона до мене приїхала в гості, що все так світло, ясно, що, ну, ми всі посміхаємось. І я б дуже хотіла, щоб і вона приїхала, і кума Валя приїхала, і ми поїхали разом до океану. Мені так цього дуже-дуже б хотілося. Сподіваюся, що все буде добре. Треба зрозуміти одне, що ми не всесильні, ми все робимо, що можемо, але ж ми не всесильні. Головне, що в них зараз не болить і вони не страждають. Ми їм даємо ліки, вони в більшості сплять, десь трошки їдять. Але вже нема того грайливого Вінтера, який був раніше. Боня ще трошки хоче погратися, а Вінтер вже все. Я вже його відношу до себе в спальню, він спить зі мною.
Ой, коротше, всім хорошого дня, хорошого. Що твориться з головою? Переглянула всі сторіси, я з вами навіть не привіталася. Чи то записувала, не виклалось, наче віталася. Ну, якщо не віталась, хай, якщо не віталась, вибачте, якщо віталась, хай це буде другий раз. Бажаю вам гарного дня, мирного, спокійного, спокою, душевного ангела-охоронця вам і вашим рідним. П'ю каву і їм ось такий смачний бутерброд. Все, обіймаю. Всіх вітаю з неділею. Божої опіки вам в цьому дні, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Дивіться, 2 дні і зовсім інший вигляд обличчя. Нема синців, нема тих вищих таких брил дуже. Ну, в общем, вечором догляд і вранці зовсім інший вигляд. Ну, хоч це мене радує. Телефон творить чудеса. Ну, що казати? Що казати, якщо воно вже все, треба щось з ним вирішувати. Записалось, виклалось пізніше. Може перескочить в Reels, я вже казала. Може наживо відкритися, хоч я не відкриваю. Ну, в общем, якось так ось.